Артем, сьогодні у нас буде ординарна игрушка під названием City Ragdoll Playground. Дуже прикольна игрушка, друзі, по мотивам City Smash і Ragdoll. Дуже прикольна гра, друзі. Дуже багато є чого. Нажимаємо City Smash. На жаль, української мови немає, тільки англійською. А тут я знайшов. Бачите, друзі, тут є два види карти. Це City і Harbor. Так скажемо, контейнери. Ми надіємося, далі в обнові будуть додавати ще якісь карти. Игрушка реально класна. Так, зліва ви бачите, друзі, ми можемо виходити на головне меню. Це ми можемо забирати, щоб нам нічого не мішало на екрані. І справа, ви бачите, тут у нас є ракети, всілякі бомби. Тут є стихійні такі бедствия, як ви бачите. І також є такий черв'як, чи що воно таке. І також є такі лава, всякі фігні. Тут метеорит, лучі такі. І також можна брати танки, самольоти, вертольоти, друзі, і все буде нищитись. Зараз вам на примірі покажемо з ракет. Дивіться, ось РПГ ця. Так. Давайте, ну, ось тут цю ракету візьмемо, дивіться, друзі. Летить. Пробачайте, друзі, що трошки лагає. Бачите, друзі. Також тут бачите, багато бочок є, які вибухають. Так скажемо, йде цепна реакція. Також багато людей, тут всі регдол люди. Як ви бачите, фізика є. Пошкоджень дуже прикольно. Фізика падіння, фізика горіння теж, друзі, є. Давайте зафільмуємо цю останню бомбу. Дивіться. Кидаємо. По ідеї, зараз всі ці бочки повинні взірватися. Пробачайте, друзі, що трошки лагає, я не розумію чому. Чи не така важка игрушка, а все одно телефон не справляється з цим, друзі. Так що бачите, давайте попробуємо заново. Так, і беремо цього черв'ячка, чи що воно, а ну-ну. Дивіться. Все, що можна. Таке собі, друзі, говорю. Ну, прикольно, прикольна игрушка. Чому дивіться? У нас є танк, можна фігарити. Він зараз буде стріляти сюди танк. Також у нас є літаки, отакі, дивіться.
І зараз будуть летіти. Дивіться, скидає бомби. Такий. Бачите, друзі, я, друзі, сказав одну ракету. Буду ця. Чи не ця? Ця прикольна. Дивіться, хаймарси летять. Дивіться. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Ігрушка реально прикольна, можна, так скажемо, погратися і дуже повеселитися. Можна багато сюжетів придумати ігрушки, щоб, так скажемо, стихійні лиха були. Ну а на цьому, друзі, будемо закінчувати. Скачуйте ігру, також телеграм-канал, ссылочка під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Ну, всім, друзі, до зустрічі, всім пока-пока. З вами був я, ARTIK. До зустрічі. Слава Україні!